Привіт всім підписчикам мого каналу, також глядачам. Як і обіцяв, я продовжую ознайомити вас зі своїми станками, на яких я працюю. Наразі це шліфувально-калібрувальний станочок. Ще він, так сказати, в стадії розробці. От. Вал сам шліфувальний зроблений, <clears throat> тридцять друга труба, виточені тут такі ступочки. Потім на цю трубу надіти фанерки, вирізані на ленточці. Між собою вони склеєні і стягнуті саморізом. Набравши цей вал, він діаметр має сто п'ятдесят, довжину вісімдесят п'ять сантиметрів. Так от, набравши, наклеївши цей вал, я завіз до токара, він його проточив. <clears throat> От. Потім ми взяли наждачну бумагу, поклеїли на неї двосторонній скотч і наклеїли на цей вал. А, перед цим ще він накле... на нього наклеєне сукно на дерево. Потім вже клеїлася наждачка. Коли треба поміняти, її просто знімаєш і по-новому знову на двосторонній скотч клеїться ленточка шліфувальна. Це прижимний валік. Тут має з цієї сторони бути ще один такий самий. Ну, поки зараз тільки один іще. Так, потім е, лента, яка, яка подає заготовку, теж зроблена з сукно, наклеєна наждачка, щоб було, було сцеплення краще. Ці валіки ведучі е, зроблені так само на двадцять п'ятій трубі, з фанерки нарізані кружечки і наклеєні між собою склеєні, тільки цей вже не проточували, він такий більш-менш нерівний і виходить, що краще сцеплення. От, тут ведучий валик, йде цепна передача на зірочку велику, а знизу, зараз включу світло. Тут стоїть такий двіжочок сімсот ват із редуктором, і передається цепна передача на цей валок, і ленточка крутиться. Підйом стола е, у нас виходить за допомогою теж цепної передачі зроблено. Зірочка, сквозь неї йде так само різьба, от, шпілька, і тут стоїть ведучий, оце, який піднімає по різьбі, і натяжний валік. З тої сторони теж він стоїть так само.
Так, тут стоїть, так сказати, блок управління. Це запуск вала. Тут стоїть тумблерок, включається подача ленти. І е, є можливість регулювати подачу. Тут стоїть частотник всередині. От, ну, зараз я покажу. От. Включається вал і включається подача. Можна регулювати подачу, робити помаліше, швидше. Ось. Можна робити помаліше подачу і так само швидше робити. <clears throat> Так. З цієї сторони теж стоїть валік. Тут же з допомогою е, різьби і гвинта і гайок можна робити натяжку ленти і регулювати зразу її косину, щоб коли, щоб вона не збігала з двох сторон така. Так, двіжок стоїть два і два кіловата, півтори тисячі обертів. Все зварено з профільної труби сорок на двадцять. <clears throat> Тут е, на цих корпусах стоять шпильки, які крепляться до цього стола, і виходить, стіл піднімається отак і опускається. От. Ну, зараз я вам покажу трошки принцип його роботи, як він працює. Максимальна ширина щита, яку можемо пускати, це буде вісімдесят сантиметрів. Станочок справляється з поставленою задачею. На даний час ми розробляємо ще пиловидалення. Тут буде стояти такий кожух, <clears throat> і на ньому буде стояти вихід, затяжка пилу. І на циклончик, і ви, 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 виходить буде пилюка. От.
Ну, ще поки не крашений, такий він, поки в процесі розробки ще. Як вже буде, ну, закінчений повністю під ноль, я вам ще раз покажу, що з цього вийшло. Але на даний час ми їм вже працюємо, він справляється зі своїми задачами, виравнює дуже добре щити, що дуже ускорює нам роботу. Ну і якість, звичайно, немає ні ямок ніяких, все виходить рівненько. Якщо комусь щось інтересно, задавайте питання, я розкажу більш детально про цей станок. Ну, а наразі все. Дякую за увагу. Всім натхнення в роботі. Хай вам робота приносить тільки задоволення. Всього вам найкращого. Слава Україні!